Вірш називається «Життя». От якраз я тоді й думала про життя. Життя моє, а ти таке прекрасне. Глянь, на світанні розквітають кручені паничі. Вони так коротко квітують до перших променів і в'януть. Барвистою хустинкою покрили тин, ніби зірнички сяють уночі. Але як гарно, пелюсточки в них зіткані з самих небес, і шовку найніжнішого всміхаються і сяють. Небесний дар, блаженство, насолода, сама чарівність у святості своїй на дивний світ вранці споглядає. Життя, дароване нам Господом, низький йому уклін, напрочуд гарне, веселе, воно таке все зіткане із дива. Коли коханням наповняється, солодше, чим у сотах мед, а то сльозами обмивається, а все одно щасливе. Таке жаданне. І кожен день то дар небес. Утрати, біль, страждання обезцінюють тебе, життя. Буває день, мов мить, а може бути ніби цілий рік. Воно, мов зім'ятий папір, стає, і хочеться одного – забуття. Усе летить вперед, лишаючи хвилини, дні, роки позаду. Богатий, бідний, одну хвилину за всі скарби назад не повернеш. Глянь, світишся, мов сонце, веселкою переливаєшся, мить біди розпинають, у муках тліючи, а все-таки живеш. Говорять, полосате те життя, привалить біла, а то й чорна чередує. Буває довге, ото людина нажилася в насолоді досхочу, коротке, як Миколи, проте славетне. Йому всього лиш 22 було. Оплакали всім родом, тепер запалюємо ми пам'яти свічу. Ні, я не буду більше про сумне. Та хочеться мені радіти, а що поробиш, коли таке болюче, що люди смерти собі просять? То що життя? Ти мов білет щасливий, якщо в царя царюєш, а інші в мозолях сіють, жнуть та косять. Ніби все так, а ось душа моя не приймає. Такий в житті є сховок. Захочеться, то повернеться лицем на мить. А якщо ні, то проживеш і головного не пізнаєш, будеш безвольно за течією плить. Життя моє, то де той потайний карман? Відкрий же таємницю.
Скотина якась появилася. Вибачте, появилося щось і не можу з ним.
Таке.